Сьогодні церква поминає Венську ікону. У Вені є ікона Божої Матері. Називається вона Божа Мати іже од Угрів, од Угорської Руси, то єсть із наших земель. Вона була у 1570 році прославлена. Многі питалися з'єднати цю ікону Віленську із іконою Божої Матері Повчанська. Но то ікона друга. Повчанська ікона Божої Матері прославилася чуть маленько пізніше, но доста в тих близьких роках, у 17 столітті, а та у кінці 16-го. Но важно другое, що з наших земель тільки много ікон прославилося. І исследователі думали, Венська од города Вени, Венська ікона Божої Матері будто прийшла з Запада, но потом увиділи, що вона у православно-восточному стилю написана. І потому, без сумніву, потом написали на ній Божа Мати, котра прославилася в Уграх, то є на Угорській Руси. А от Повчанська ікона Божої Матері прославилася пізніше. Імператор австрійський, узнавши о чудесах її, пожелав ту ікону видіти. І наша русинська Повчанська ікона Божої Матері, котра нині, правда, в Уніатському монастирьові в Повчі, тепер Мадярщина, но оригінал знаходиться там же, у Вені, у главному соборі Стефана. Ми там часто, коли буваємо, в першу очередь йдемо до нашої ікони. Нікуди нараз заїжджаємо під церкву, йдемо туди і годинами там молимося. І ми собі думаємо і нині: Господи, Ти давав нам тільки много святостей. І нині кажемо: Божа Мати, благослови нас, щоб і Венська ікона завжди світила нам о нашій древності у православ'ї. Хоча сьогодні ми споминаємо ще і Віленську ікону Божої Матері, котра прославилася у Вілені, теперішня Прибалтика. Но головне нам сьогодні споминати, що кожний день у нас є можливість войти в наші календарі і увидіти святих їх подвигів, увидіти чудесно прославлені наші ікони, а нині Венська ікона, прославлена в Уграх з 1570 року, покликає нас нині вспомнити, що і в Ужгороді Бог нас помилував, і на ріці Уж Йордан, коли ми воду святили, вже давно Була висвячена ікона Ужгородської Божої Матері, котра для нас стала святиня, місно чтима, а потому, прославляя Господа, другим днем тепер починаємо, як спортсмени, продовжаємо пост, молимо: Господи, молитвами Святої Божої Матері і під покровом чесної ікони Явенської, котра в Уграх прославилася, і під покровом всіх святих наших, поможи нам, щоб ми достойно несли свій добрий кресний путь пройти в пості і трудами потрудитися в молитвах і пості, бо лиш так поступаючи, будемо способні подниматися духовно, а на Пасху зможемо чим більше в повноті духовними очами зріти славу Воскресення Христова. Амінь.